Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні зайшли в А Т Б, були скуплялись продукти, побачила таку картоплю. І я не вдержалася, купила. Колись давно ми їздили відпочивати в Турцію, і там робили такі, це вийшло як фастфуд на перекуси було на території отеля, і мені дуже сподобалося. А потім бачила, що люди теж таке роблять. Ну і вирішили ми теж спробувати. Одним словом, ця картошка запечена з начинкою в духовці. Але для того, щоб прискорити процес, і не, бо картопля доволі таки велика, і не, не використовувати електроенергії багато, я вирішила її зробити трошки по-своєму. Зараз я оцю картоплю відварю, трошки до полуготовності відварю. Поки вона буде відварюватися, я зроблю начинку. Так, картопля відварилася, варилася вона, ну, вона крупна і вона ще сира, полусира, десь так на процентів п'ятдесят вона від... зварилася. Я її зараз буду, гаряча вона, класти в фольгу і отако закрутю. Роблю отак, от, тому що потім нам надо, треба буде зробити такий човник. А поки я зроблю отак. І покладу в духовку. Одна картопля, друга. І ми вирішили зробити їх ще одну, третю. Така в мене була сама велика, але вона була ось трошки не припорчена. Я її обрізала, нічого страшного немає. Теж кладу таку і роблю отак от. Для того, щоб потім зробити човника. Все. Три картоплі отаких великих у нас. І я вирішила, щоб духовка холосту не робила. Покладу бурячок. Він буде альденте, звичайно, він же ж не допечеться, тому що у нас картошка полуготова. Але з такого буряка дуже смачний салат і корисний. Все, відправляю в духовку. Поки духовки, поки картопля в духовці, нам треба зробити начинку. Значить, отут у мене пару зубків часнику, я потерла на терочки. Кидаю сюди, це у нас м'яско міленько порізала. Тоді грибочки. Грибочки вони були пожарені з цибулькою. Тоді яйце, одне яйце. І сюди додаю кукурудзу. Все це перемішую, для того, щоб поєднати його з чесничком.
Ще можна додати кріп сюди, він такий дасть таку пікантність. Кріп у мене морожений, ще раз показую, дуже зручно храни-, зберігати в морозилці в такі бутилочки. Все, і добре-добре перемішую, і це буде наша начинка на картоплю. Сир сюди не додаю, сир буде зверху для того, щоб була скоринка. Все, начинка готова. Так, витягнули ми з духовки його. Зараз я всю сторону покладу. І відправляємо в духовку, поки розтане сир і зробиться скоринка. Буквально п'ять-десять хвилин і вистачає для того, щоб воно розтало. Роз, ну, сир розтав і доготувалося воно. Зараз попробую бурячок. <laughs> Соня. Цікаво. Ну, я хотіла, щоб він був альденте, щоб він не був е, геть повністю зварений. О, він готовий повністю. Ти казав, що він не геть. Він повністю готовий, м'ягенький геть ось. Ось. Так що до картоплі буде ще й бурячок. М'ягенький. От. А картошка виходить отака от. Дуже смачно. І таке блюдо можна подати і навіть і гостям, я думаю, на гаряче.
Конечно. Да.
Ось все. Ну, будемо вечеряти, будемо пробувати.
Ну да. Їсти хочеться.
Ну що, ми з'їли всю, Юра свою картоплину доїдає.
Я свою половинку з'їла. Смачна картопля. Єдине, що я пожалкувала, що коли я робила, поставила буряк, чого я не поклала моркву. Дуже смачний бурячок поряд запікається водночас. І картопелька така, ну, трошки щось якесь своєобразне, тому що е, надоїдає картошка пюре, жаркоє. Ну, що ми можемо ще з картоплі там вдома на скору руку зробити? А це таки трошки інакший варіант подачі картоплі. Сподобалося нам, спробуйте і ви. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Пока-пока.